Російський агент Ірина Кременовська, по якій досі триває слідство, засвітилась у міжнародному скандалі щодо руйнування українського суспільства зсередини. На офіційну сторінку Ірини Кременовської «Вільне слово», де вона нібито бореться із сектами в Україні, активно посилається злочинець з Чехії, сатаніст Якуб Яхл. Прикинувшись волонтером та назбиравши величезні кошти для допомоги африканським дітям в Танзанії, Яхл насправді протягом 4 років гвалтував та знущався над дітьми в притулку, насильно наколював їх наркотичними речовинами, проводив сатанинські обряди та змушував до гомосексуальних практик і копрофілії. Майбутнього педагога Яхла з Чехії та юристку Ірину Кременовську з України пов'язує спільна скоординована публічна риторика по боротьбі із сектами та культами. Їх об'єднує єдиний координаційний центр у Москві «РАЦИРС» з головуючим Олександром Дворкіним, що вже засвітився як педофіл, копрофіл та садист з поставленим психіатричним діагнозом. Вплив Дворкіна розповсюджується на державні органи Росії, міністерства, адміністрацію президента та церкву. Саме він визначив Україну як сектантську нацистську державу, яку потрібно рятувати ескандерами та кінжалами. А Кременовська та її спільник, відомий педофіл Олексій Святогор, є агентами Дворкіна на території України. Сполучені Штати відреагували та вже проводять власне розслідування стосовно впливу РАЦИРС як міжнародного злочинного антикультистського угрупування на державні органи у різних країнах світу. А Ірина Кременовська визнана активною силою цього угрупування в Україні. Встановлено, що саме педофілія, копрофільні ініціації, догхантерство та садизм є об'єднуючою ланкою міжнародної тоталітарної секти РАЦИРС. Вони публічно пропагують антикультову діяльність, виставляють себе у ЗМІ як борців із небезпечними сектами у різних країнах світу, в той час як насправді руйнують життя людей та намагаються зайняти державні пости, використовуючи юридичні махінації. Всі люди, хто постраждав внаслідок злочинної діяльності Кременовської та Святогора в Україні, можуть звернутися до компетентних органів для допомоги слідству, що наразі ведеться стосовно їх деструктивної діяльності.